Було б чудово, якщо б я знайшов вихід до води. Просто люди аграрії працюють на землі, на своїй землі. Вже обрив, просто величезний обрив. Mm. Перший оливок пішов на сідушку. Вітанечки, guys! Знаю, за цією кукурудзою не видно, куди я їду. Насправді тут зупинився, тому що з цього місця добре видно Дністер. Їду до Дністра, давненько не був. Їду хайкати чуть-чуть. Вчора бігав, класне кардіо було. Годинку часу практично. Сьогодні просто, просто пройдусь, так як, е, так як що? Так як просто хочеться. Замовив собі піци, але заклад сильно зайнятий. Тобто повна посадочка в них чи що. І вони, вони сказали, що не буде так, як я хочу зараз, вже зараз, а буде десь за годину. Тому, тому так. Ну нічого, похоже на голодний желудок, не буду нічого трамбувати. Це не просто сьогодні похайкати, походити. Поїду в одне місце, подивлюсь ще, що там. Я дуже давно там не був. Сонечко ще доволі високо, але захід, самі бачите, у котрій відбувається зараз, тому така історія, що видно, видно, потім бах, виключили світло. <laughs> На днях, до речі, вийшов бігти. Розкажу за одну історію. Вийшов, коротше, на пробіжку, точніше, поїхав за місто. Іначе місця знайомі, але конкретно той трек я вперше біг. Ну і вийшов, думаєш, що я в районі заблуджусь. Дистанція була близько десяти кілометрів. І, і десь на шостому-сьомому кілометрі бамц, було видно, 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 потім просто світло виключили. І вертався я, в принципі, годинник пише трек, куди ти біжиш, але самої карти не показує. Я, коротше, біжу, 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 і я дивлюсь, що, ну, і дивлюсь на годинник, а там вже, вау, як тут гарно, просто, просто гарно. А там вже одинадцятий кілометр. Я такий думаю, вау, я заблукав. Коротше, бродив, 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 вийшов в, в селі. Взагалі не тому, в якому я зупинився. Питаю якусь жіночку, йшла вночі жіночка, каже, а ви що? <laughs> Ні, ну вона каже, а ви звідки? А де? Я пояснив, де машину залишив свою. Вона каже, це вообще не тут, це взагалі не сюди. Пояснили, як мені йти, куди. І я ще з одного села в інше вертався довго і нудно. Йшов з одного села в інше, потім шукав вулицю, тут, де я залишив машину. Коротше, це, це було смішно. Смішно в моменті не дуже, тому що якимись лісами біг я полем, а шукав машину якимись лісами.
В принципі, полями тими ж, дорогами, закинутими складами. Коротше, я, я думав, що я, що або мене хтось з'їсть, або я когось. Вибачаю за трясочку, бо тут бачите, яка дорога, самі розумієте. Мусите увійти в положення моє.
Mama, take this badge off of me. I can't.
Зараз вам покажу Дністер, якщо дуже різко не стемніє.
It's getting dark, too dark to see. Feels like I'm.
Я так розумію, цією дорогою заїжджають якісь трактори, судячи з цих великих протекторів. І, напевно, що кидають шланг і качають воду. Джерело якесь. І вода доволі чиста. Пити, пробувати не буду. Можливо, це взагалі технічна якась вода. Хоча сумніваюся, як з-під землі технічна вода може текти. А тут брід такий, як я його перескочу. І прикиньте, тут якісь ще машини їздили сюди. Непонятно як. Але їздили. Є, успішно. Фу, ну тут трава по пояс. Дикі, надзвичайно дикі місця. Люблю взагалі всі місця, які пов'язані з Дністром. Походити трохи, похайкати сьогодні. Ось це і зроблю, досліджу, куди ця дорога веде. Можливо, якось можна до самого Дністра зійти, я би хотів. Зараз покажу вам вид. Вигляд згори. Сонце сідає. І вже немає куди йти. Знаєте, що за виконавець?
Сонце сідає, більше немає куди йти.
О, тут, тут ще кусок поля має. Прикол. Ось на ту гору потрібно, а за нею вже Дністер. Ну це дві секунди. Ну, можливо, не дві. Можливо, п'ять хвилин. Ох, і джепери. Прям сюди. Хтось виїжджає. Виліз на гору, таке тепле повітря. Дністровський бриз. Не знаю, ви ще цього не бачите. Зараз побачите. Та ти що? О, бляха. Тут потрібно бути обережним, тому що є ось такі стежечки. І скали тут глиняні. Ось глина, яка яка вже так трошечки обсувається і падає в воду. Тому потрібно бути супер обережним. От бачите, я тут не бачу краю із цієї трави, а тут реально ось десь тут вже просто обрив, я щойно хотів підійти. Ось я реально, ну, тобто чіткого краю я не бачу. А так то гарно. Просто unbelievable, якщо вірно вимовляю. Англічани, підкажіть. Ось Дністер. Жорстко впала вода. Настільки жорстко, що як щоразу думаю, що кусок е, скелі відколюється. Ось там взагалі кусок сухий. Прикольно, можна машиною під'їхати і там стояти. Дністер така велична, велична річка. Друга водна артерія в Україні. Виглядає здалека так, ніби це будиночки на колесах, а насправді це ніякі не будиночки, а просто люди-аграрії працюють на землі, на своїй землі. І взагалі ці скали, це все Дністровський каньон. Ось. Які кручі. Ну, я не знаю, скільки тут метрів, ну тут високо, будьте певні. Тут дуже високо. Ну, природка тут надзвичайно класна. Просто ось так навіть походити, погуляти. Було б чудово, якщо б я знайшов вихід до води, тобто спуск. Ось бачите, трава, трава, трава. І далі вже обрив, просто величезний обрив. І під вечір ось так поїхати. Тим більше, якщо ви десь живете неподалік таких місць, просто сідайте в авто, велик чи своїх двоє ніг і рушайте до, до таких місць. Вау, поле просто жовте-жовте. До речі, вода вже цвіте. Я не розумію, чи це сезонно, чи це ми як люди впливаємо на це не кращим чином. А те що, які балдежні види. Ночі вже досить такі холодні, але я думаю, що якщо б я спустився і ось так руку пустив в воду, я б одразу з моїм, з моєю любов'ю до плавання полюбе я б розбирався і вже би ліз в ту воду. Тільки ще б знати, як Як туди попасти? Кожен раз, коли стою в якусь яму, думаю, все. <laughs> Якийсь попандос. Ну тут доволі небезпечно, кажу, це не монолітна скала, якась там гранітна. Це просто глиняні ось такі кручі, обриви. А ось той бік каньйону, він вже більш такий кам'янистий. Що це? Що це було? Що це було? Запізно включив камеру, почув, що собака десь гавкає в тій стороні. Просто такий, коротше, як, як на когось, скажімо так. І чую такий топіт. Тук-тук-тук-тук. Ну, заяць не може своєю масою <coughs> такі звуки видавати. Раніше я бачив ось там лисицю. Що це було? Я побачив дві особини. Або супер великі зайці, дві штуки, або, або козулі. Два себека-бербека там ганяють. Ну то не лис був. Бо прям чути. Бум-бум.
That long black cloud is coming down.
Це якісь птахи такі гнізда роблять чи що? До речі, не скажеш, що воно сильно обсипається. Таке враження, ніби воно вже ось-ось впаде, але не падає. Ну, джиперам є де тут ганяти. Але звичайним авто до Дністра тут не доїдеш. Тут, бачите, місцями комбіновано. І отаке, типу, крошка. Ну, тобто каміння. Це весь такий Дністровський каньйон, ну, скажімо так, більшість. От такої глини я не сильно багато де бачив. Місця дикі. Абсолютно точно. Я вже увімкнув апаратуру, щоб чуть-чуть собі підсвітити. Оце то поле, що я згори знімав. Ногу так підвернувши до якогось каміння. Ах, fuck. Сподіваюсь, не пробив. Мені взагалі до води туди. А дорога веде тільки сюди. Ну так як я привик доводити всі справи до кінця, жартую. До половини десь. То незважаючи на те, що нога болить, я йду шукати вихід до води. Блін, тільки не цими корчами. Амазонка. Вологість така. Ну тут є колія, джипери їздили. І ось я вийшов до води. Тут болото, тому що навесні, коли Дністер розливається, ну, повноводний, навесні це все дно, а не якось зараз, що можна йти. А це вже чернівецька сторона.
It's getting dark, Too dark to see.
А тут буквально видно, що ще, можливо, навіть цього тижня була вода. Бачите, такий мох, як зацвило, водорослі. Коротше, потрібно мені вертатись ось цим лісом, що позаду мене до машини. Бо там ще виїжджати така небезпечна дорога. Та й в принципі таке місце атмосферне, атмосферне, сто відсотків. Блін, кайф. Ну тут намет розбивай. Сюди точно до вас ніхто не приїде. Вертаюсь назад і думаю, а чи не провтикав я поворот? Бо я буває такий йду, та я все знаю, сюди, сюди. В принципі, непогано орієнтуюсь в лісах, в полях. Але буває таке, що, що навіть ось ця самовпевненість може завести тебе в не самі хороші дороги. Місця, верніше. Зупинився, хочу подивитись, що з ногою. Бо я тоді, коли спускався до води, підвернув і щось вона мене болить. Їду по піцам, бо вони вже хвилин сорок як зробили, майже годину. Буду трамбувати. Коли сюди не їду, в цей напрямок, в цей бік, завжди, завжди от ось так склалось, що в селі, в маленькому селі, далеко від цивілізації, смачнюща піцерія, яка робить класну піцу одного розміру. Ніяких великих, маленьких, середніх, просто одного розміру. Дуже смачну піцу готують.
Dark, too dark to see.
Взяв дві, щоб вдома ласанути, так не буду я їсти одну там, одну з собою. В принципі, можна би було. Не хотів там їсти, думаю, по дорозі. Зупинюсь десь. М-м. Перший оливок пішов на сідушку. Як буде сідушка українською? То гриб. Як називається? Фірмово. Ох, як я наївся. Ну і що хотів сказати. Ким би ти не був чи не була, чи бро, чи бру, підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Mama put my guns in the ground.